Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. У нас з вами 28 квітня. І дивимось травень місяць для Росії. Яким буде цей місяць, які будуть головні основні події, що він принесе, ну, в контексті війни, ну і в цілому. Я дві колоди сьогодні, як завжди, да, класичне і Ворон смерті. Подобається мені, як вона відповідає <clears throat> на питання, як вона показує нам з вами події на Росії. Така доволі чесна, без всяких вілянь, да, так, інколи говорить дуже різку інформацію, але, в принципі, це те, що нам з вами потрібно. Я хочу перед розкладом нагадати про те, що ви можете підписатися на канал або перевірте свою підписку, тому що YouTube часто буває скидає підписки. Підтримуйте україномовний контент, тим паче, що ми з вами волонтеримо, допомагаємо військовим. Посилання на волонтерський рахунок і на рахунок благодійного фонду є в описі під відео. Телеграм-канал, в якому є звіти по нашій з вами волонтерській діяльності, скільки ми всього робимо, як допомагаємо хлопців. Всі звіти в телеграм-каналі. Будь ласка, приєднуйтесь. Не забувайте донатити, не забувайте підтримувати, не забувайте молитися, вірити, що все буде добре. От, а ми з вами, мабуть, давайте почнемо. Почнемо з питання просто, да, який буде травень 25-го року для Росії в цілому. Ну, зрозуміло, що в контексті війни, ну, так, як покажуть карти. Травень 2025 року для Росії. Яким буде травень? Ой, цікаво вже Верховна Жриця, куди ж без неї? Цікавий місяць. Місяць якоїсь картинки, знаєте, коли місяць, коли потрібно докласти дуже багато зусиль для того, щоб залишатися на тому рівні, на якому ти є. Місяць, коли на тебе будуть, можливо, тиснути з усіх сторін, тому що ти не йдеш на якісь перемовини, да? Не йдеш на якісь поступки. Місяць, коли Росія буде знаходитися під певним натиском і докладати натиском зі сторони в плані фінансів, в плані економіки своєї країни і в плані земель, можливо, в плані території, бо Пентаклі про це от також говорять. І місяць, коли доведеться докладати багато зусиль для того, щоб не втратити гроші, для того, щоб тримати стабільність в країні. Я так розумію, що момент економіки, економічної кризи якоїсь, да, і тим паче карти знову про це говорять, він на Росії буде стояти гостро, але ця інформація буде закрита від людей. Будуть намагатися, да, закривати інформацію. Це знову про фейки, це знову про створення якоїсь там брехливої інформації, ну і так далі. Знову ж таки, двійка мечів, мир будь-якою ціною, це про перемовини, да, це про те, що в тебе немає виходу, це про те, що хтось буде тиснути зі сторони, можливо, в момент шантажу, твоїми грошима, якимось санкціями, якимось вкладами, те, чим володіє Ерефія, да, там, грошима, не знаю, які знаходяться в країні. Тобто це щось таке прям про всю країну. От, і будуть тиснути на те, щоб вона від чогось відмовилася. Да? Можливо, мова йде про вихід з якихось територій, мова йде про звільнення якихось, про втрату якогось ресурсу. Да? Тобто десь доведеться, хочеш не хочеш, да, доведеться від чогось відійти. Момент зупинки руху, момент розвороту. Да? Тобто в тебе будуть змінюватися плани, щось неочікуване може відбутися на Росії. Момент втрати контролю, втрати території, можливо, я не знаю, п'ятірка пентаклів, вона і про територію, відхід, да? Відхід звідкись. Або, знову ж таки, друзі, це про вимушене переселення. У нас з вами, до речі, коли була загроза Каховського, перед тим, як це сталося, от карти якраз отак і показали, да, п'ятірку пентаклів і вісім кубків, здається, там ще якісь карти були про те, що люди будуть вимушено шукати прихисток для себе, їм доведеться шукати прихисток. Ну, давайте. О, повторюються карти, до речі, такі, як були і в плані України. Момент, так, передивіться розклад, не буду говорити. Проводьте аналогію. Якщо ще не дивилися про Україну розклад, будь ласка, ласкаво прошу на канал, попередній розклад. Давайте ще декілька карт, яким буде травень місяць, яким в цілому він буде для Росії. Травень 2025 року. Цікаво.
Яким він буде? Потрібно буде себе захищати. Захищати себе, свої ресурси, втрата буде, втрата стабільності, да, втрата в плані економіки. Тобто, ну, знову карти про це говорять. Момент ракетних обстрілів, дронових атак. Вісім жезлів взагалі, ну, про ракети більше показує, да, в контексті війни, але ще й про інформацію. Тобто їм доведеться, можливо, захищатись від якоїсь інформації, да? Тобто щось буде, якась агресія буде все ж таки на них направлена, зміни в ресурсах, зміни в економіці дуже стрімко будуть розвиватися. Можливо, десь буде падати на щось ціна, десь буде падати, на чому вони там заробляли. Я, панство, коли в потоці, важко інколи буває згадувати слова, тому я вже так пояснюю, ви, я думаю, здогадуєтеся, про що йде мова. Доведеться захищати свою стабільність, доведеться захищати те, як вони звикли жити, і те, що їм дійсно дорого. Але от момент ракетних обстрілів мені прям дуже подобається. До речі, у них також питання якісь по воді, моменти отруєння, моменти якоїсь хвороби, причому ну, от на Росії вони також можуть стояти. Ну і знову ж таки якось брехливу інформацію, але для них це не тільки про травень, це для них норма життя. Добре, давайте спитаємо, що там в Кремлі. Що в Кремлі травень місяць для Кремля? Травень місяць 25-го для Кремля. Ну, цікаво. Вже нам показали карту певних домовленостей, можливо, якогось союзу, можливо, вони все ж таки з кимось домовляться, дійдуть якоїсь згоди. Ну, взагалі, четвірка жезлів, карта ще й свята якогось, да? Карта такої стабільності, вони будуть розуміти, що вони отримали якусь стабільність, причому будуть отримувати якусь допомогу, грошову допомогу, ресурсну допомогу, я не знаю, да, для впровадження своїх амбіцій, для впровадження якихось своїх цілей, для продовження руху. Ну, це може бути направлено в плані соціального чогось, да, всередину своєї країни, але це може бути направлено, ну, і стосовно України. Тобто Кремль отримає якусь ресурсну допомогу в травні місяці, причому таке відчуття, що якісь домовленості вже є, вони їх просто чекають на зараз, а в травні буде певний результат. Давайте ще три карти. Кремль. Травень для Кремля. Карта змін.
Карта змін. От дивіться, <laughs> цікаво зараз. От з однієї сторони, це начебто про певні зміни, з іншої сторони, це все ж таки про розкол. Тобто допомогу то вони все ж таки отримають якусь, да, нам карти про це показали, але циклічність, да, потім буде знову повтор якоїсь ситуації. Це втрата контролю, це втрата, можливо, через якісь свої дії, да, через якісь свої різкі дії, через свої амбіції, через якусь свою політику, можливо, через ну, з дороги або в дорозі, да, тобто якісь як новини з дороги, да, тобто щось буде таке змінюватися, вони отримують розрив зв'язків. А тут може бути викритий хтось із шпіонів, можливо, російських, можливо, карти про це нам говорять. Да, але більше про розрив зв'язків, про розрив між партнерами, про сварку. Про сварку. Загроза по воді і для росіянців на травень місяць. Це стосується їх населення, це їх всередині там проблеми будуть, да, і направлено все, всі їх дії будуть направлені на те, щоб зберегти ситуацію з фінансами. Но все ж таки вони з кимось посваряться, щось отримають, з кимось посваряться, а потім будуть шукати можливості для того, щоб вберегти своє, щоб не втратити своє. Ну, от питання по ресурсам, момент економіки в травні буде такий не дуже. Те, що ми там з вами чогось не бачимо, друзі, і ну, Україна, можливо, чогось, українці чогось не бачать, що там відбувається, ну, повірте, це не означає, що того немає. Дуже багато подій насправді тримаються, да, в таємниці, ну і Україні так точно не вигідно про все це говорити. Так, давайте темненьку колоду. Хотіла спитати про погані новини і на дні колоди туз мечів. Гостра карта, карта обстрілів, карта гострої інформації, карта загрози. Ну, давайте на цій колоді. Головні події.
для росіянців. Ні, для Росії, для Ерефії головні події травня для Ерефії. Чого чекати? Да, чого чекати Росії в травні 25-го року? Знову ж карта сили. Карти повторюються, шістка кубків. Хтось дуже сильно буде намагатися повернути, прикласти всіх зусиль для того, щоб ситуація не змінилася, да, для того, щоб повернути контроль над якоюсь ситуацією. Ну, взагалі, ви знаєте, шість кубків, карта колесо фортуни, повернути щось втрачене. Дуже багато сил буде прикладено для того, щоб повернути щось втрачене. Такі карти, якщо ми говоримо про цю колоду, от мені подобається, як вона відповідає, карти одразу про якісь магічні дії, про темні ритуали, причому пов'язані із Україною, друзі, можливо, і з дітьми. Знову ж таки, да, бо по шістці кубків, ну, вона часто про дітей говорить. Скористатися ситуацією, скористатися певним періодом для повтору якоїсь ситуації. Зараз будемо розглядати, мабуть, з вами цю подію. Це може стосуватися, знову ж таки, момент здоров'я, да, якогось навіяння. Тобто в мене таке відчуття, що можуть якимось чином працювати з психікою людей. Причому карти так само нам показали і по Україні з вами. Да? Передивіться розклад, якщо ви не пам'ятаєте, але там карти такі були. Цілонаправлено дії будуть, дії агресора для того, щоб змінити стан свідомості людей, да, от сімка кубків, щоб якось емоційно змінити людину, ну і стан свідомості більше, да, давайте так. Тут 100% будуть ритуали, у нас тут імператриця, сім кубків, королева жезлів, карта Ієрофанта і карта світу. Да, 100% якісь ритуали, причому пов'язані вони можуть бути з якимось святами, святами <clears throat> традиційними, святами церковними. Я не знаю, що там в травні, да, треба подивитися, можливо, ви напишіть, будь ласка, в коментарях те, що важливо для їх країни, ну там, що вони святкують 9 травня, да, можливо, це буде пов'язано з цим. Відкриття якихось порталів, знову ж повернення до себе сили, звернення до темних сил, ну, тобто такі собі карти. Можливо, хочеться мені сказати, смерть якась гостро буде Наближається, гостро наближається до Росії, але її можуть приховувати від росіянців, да, створювати якусь ілюзію для населення, створювати якусь картинку, але закінчення етапу якогось ієрофанта. Ну, давайте ще декілька карт зберу ці на всяк випадок. Давайте про Кремль, що нам та Росія. А потім окремо з вами запитаємо про перемир'я. Да, ви мені писали. Зараз, як ви мені писали, друзі. Прояв доброї волі. Назвав Пєсков перемир'я на 9 травня. Ну, давайте глянемо. Ну, спочатку давайте ще для Кремля. Травень для Кремля. Одразу карта місяця, закоханих і четвірка жезлів. От дивіться, повторюється карта, да, знову ж таки, четвірка жезлів про певні перемовини, про якісь домовленості, але вони хибні. Тобто, з однієї сторони, ти думаєш, що ти про щось домовишся, отримаєш якийсь гарний результат, але в залишку цей результат призводить тебе до якихось скрутних ситуацій. Тобто це не той шлях, яким треба було йти. Да? Результат буде дзеркальний. Це про страхи, да? Це про приховані якісь дії, це про таємні перемовини, це про певні маніпуляції, знову ж таки про отруєння якісь може йти мова для Кремля. Всі карти, дивіться, карти повторюються. Зараз, друзі. Зараз я для себе уточню. Мова про Україну чи мова йде про Росію? Такі собі карти, я вам хочу сказати. І в основному мова буде йти про Росію. Ну, по-перше, тут якісь питання можуть бути повторені від природи, да? Тобто катаклізми природні, щось може бути з цим пов'язано. Карти знову нам з вами кричать про магічні ритуали, про темні ритуали, які можуть проводитися і над дітьми, в тому числі, скажімо так, в першу чергу над дітьми.
Це може бути пов'язано з якоюсь внутрішньою роботою, тобто підсилити імператора, підсилити Кремль, ну, все, на що у них там направлені ці їх дії. Звісно, імператриця вийшла, карта України вийшла, ну, не будемо прив'язуватись, мабуть, до України, тому що все ж таки питаємо про Росію, а імператриця, вона все рівно про ту державу, ну, про яку ми питаємо, тобто в цілому державу. Ну і про природу, да? Повтор якоїсь ситуації, пов'язаної з природою. До речі, це може бути дійсно йти від води, це може бути як наслідок якихось маніпуляцій, наслідок через якісь маніпуляції людей, наслідок через втручання людей в природу, да? Тобто щось створене таке руками, а видане за природу. Ну, от якось так. Жертви невинні, потрібні невинні жертви. Жінки і діти. Не дуже мені карти подобаються. Але, знаєте, з іншої сторони, сміливо можна сказати, що Кремль втрачає силу, якщо вдається до таких заходів. Панство, як би не звучало, але карти прям дуже такі, знаєте, про такий собі відчай, про крик душі, про відчай. Карта диявола і імператор. Неможливість контролювати ситуацію, втрата сили, втрата рівноваги, втрата контролю над системою в цілому, над порядком в країні. Да? І, ну, начебто вони спеціально будуть ці дії застосовувати, ці всі ритуали для того, щоб, ну, відновити, може залякати якось, може створити щось таке. Чи будуть ритуали на Росії в травні проводитися, да, чи будуть на Росії проводитися якісь ритуали в травні магічні? Ну, щось таке може бути по збору енергії, да, знову ж таки пов'язано з дітьми, відновлення над ресурсом, момент грошей, будуть намагатися. Да. Темні ритуали будуть, панство, будуть, от їм треба тримати баланс. Жертви можуть бути, да, 100%.
Ну, от я питаю, чи це зачепить Україну, і виходить карта вежі, тому, панство, будьте, будь ласка, дуже обережні на всі ці дати, які для росіянців можуть бути важливими. Так, ну і давайте з приводу 9 травня, оце перемир'я, про яке вони заявили. Да, що це взагалі за заява така про 9 травня, про перемир'я на 9 травня від Кремля? Що це для... Ну, що це за заява? Це агресивні дії. Таку заяву розцінювати як бажання зупинити агресію, навпаки, карта агресія виходить. Да? Тобто рицарь мечів – це, ну, карта агресивних дій. Вони таким чином намагаються щось для себе вирвати цією заявою, або придумали щось, або, ну, я не знаю, двійка пентаклів на дні колоди, ось вам і королева кубків, да? Ось вам і якась підставна інформація, да? Присипити пильність людей, дати якусь таку емоцію, яку хочеться людям відчувати, емоцію, якою потім можна там якось керувати і так далі. Давайте ще декілька карт. Що це за заява для Кремля в плані перемир'я? Туз кубків. Вода водою і сімка кубків. От дивіться. Нічого правдивого в цій інформації немає. Вода водою. Да? Дуже багато інформації, дуже багато емоцій, можливо, для внутрішнього населення, да, створити якусь картинку. Ну і знову ж таки для нас. Те, що жертви будуть, будь ласка, друзі, я, ну, дай Боже, щоб не було, але 8 жезлів і карта повішений, вони будуть намагатися скористатися цією інформацією. Тобто це все брехлива інформація стосовно того 9 травня. Що вони планують, да, на цей період? Знову ж таки, тут щось може бути пов'язано з водою. І отруєння якісь, да, і розпилення якесь, і робота над свідомістю, агресивна робота над свідомістю людей, момент хвороб якихось. Ну, тобто, що вони планують на 9 травня? Ну, плюс-мінус, таро строки не сильно, да, показує, відображає, тобто як похибку по часу залишаємо, що вони планують на цей період. Ну, все рівно щось от в момент України все рівно виходить. Ну і королева жезлів знову на дні колоди. Що вони планують стосовно України? Карта смерті на цей період. Ну, це і про загрозу панство, Ну і знову ж таки, от як в розкладі про Україну, активні бойові дії на травень місяць нам показала з вами карта смерті. Да? Тобто, з однієї сторони, це про дійсно якусь зупинку, про трансформацію, але про зміну. Да? Тобто щось було активно, а стане неактивно, або навпаки, десь було важко, стане легко. Тобто про зміну. Але смерть завжди через важкі емоції, через важкий емоційний стан, тобто вона завжди проходить з певною біллю. Такі собі карти. Ну, дивіться, знову ж таки, що планують? От палка о двох кінцях, як то кажуть. Виходять карти, що їм важко вже триматися, ресурсу мало, намагаються зберегти ресурс. От всі ці заяви, вони спеціально створені для того, що, знаєте, як маніпулюють цими заявами, да, от по магу, дивіться, сімка пентаклів, потім у нас тут п'ятірка пентаклів, десятка жезлів і карта вежі. Дуже важко тримати економіку Росії, ну, на певному плаву, скажімо, да, на певному рівні. Тобто всі ці заяви, вони направлені на те, щоб економіка в Росії не рухнула. А з іншої сторони, ми ж питаємо з вами і про Україну, тому тут, ну, якось в такому контексті, в обширному. Да? З однієї сторони намагаємося і себе врятувати, отримати якусь допомогу, карти знову повторюються, четвірка жезлів, шестірка пентаклів, але і якісь обстріли, щось таке недобре вони все ж таки планують. Можливо, через підставу, да, України зробити там з себе жертву або, не дай Боже, все ж таки якийсь обстріл в плані України, і потім це все якимось чином, ну, у себе там показати цю інформацію неправдиво. Вони намагаються таким чином вирішити для себе критичну ситуацію. Я не повернемося ми ще з вами, мабуть, да, до цього розкладу, але, ну, карти такі і про сильну загрозу для України, і все ж таки про якусь трансформацію цих військових дій. Але я ж кажу, що смерть, вона завжди про емоційний, важкий емоційний стан, про дуже важкий Стан людини там після втрати когось, та, або після чогось пережитого, після якоїсь неприємної інформації. Ну, якось так. Тому, друзі, чи дійсно буде те перемир'я, про яке вони заявили? Чи дійсно буде? Фактично, чи буде воно? Четвірка кубків. Ну, якісь домовленості йдуть, але чи будуть якісь зміни, знаєте, от помірність, вона все рівно показує, можливо, про певне сповільнення, але не про зупинку. Чи буде те перемир'я, 8 кубків? Ну, от з однієї сторони, да, карти про це говорять, що ну, ми до цього рухаємося, але от якось, знаєте, от ложка дьогтя в бочці меду все рівно буде присутня. Жертви якісь можуть бути. Це як обман якийсь, знаєте, от прикриваються цією інформацією. Щось вони все рівно задумали. Не дуже добре. Згадую питання, чи щось ще такого спитати. Ну, давайте, мабуть, тоді на зараз все, а далі, якщо будуть якісь більш детальні питання, панство, ви пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо з вами розглядати. Я вам дуже дякую за ваші підписки, дякую за ваші коментарі, дякую за донати і за підтримку наших військових, дякую за ваші молитви. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.